Мужчина такий. А ну, просувайтеся, просувайтеся, вчитель
Привіт. Заходь, заходь.
Як вас звати?
Наталя.
Мене Вася звати.
Може, я ще привезу.
Так, принеси, може, тоді їм цю кімнатку. Подобається песик?
А ви звідки?
Ми з Івано-Франківська.
Ого, з Івано-Франківська.
Як ви тут поживаєте?
Все добре.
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 Що вам потрібно?
Присідайте.
Що?
Щось вам привезти наступного разу?
Та можете привезти фарби, альбоми.
Хочете малювати, так?
Бо я це малюємо, шиємо, ми вчительки це робимо всякі.
І як тобі вдається малювати? Ти любиш? Гарно. То ми вам привеземо альбоми.
Ми ще маємо такі. О.
То кидай їм на землю, вони собі потім будуть бавитися.
Там ще є одна група.
О.
Там ще одна група є.
О, рижик ігрушки.
Там теж Так, там теж є
Там ще є, Володь?
Немає?
розумніші діти.
Так, є ж.
А там ще є.
Є ж.
Так?
Ви сьогодні були на вулиці?
Ні.
А дивитеся телевізор трохи?
Ні, то їх не беруть на вулицю. Вони
Холодно, бо занадто
Ні.
А в будні дні не
холодно.
повзають у ліс
дивитеся?
У будні дні ні.
на вулицю зимою не беруть.
А чого?
Та немає часу.
Літом вони ходять, кожен день вони
А що ви
Бо деякі
бавляться,
робите?
діти у ігрову йдуть, а деякі
коляска.
Ага.
у сенсорну кімнату.
А як ваша кімнатка вже працює, так, сенсорна?
Працює, працює, що
Ну, вже давно.
Так?
раніше.
Бо то просто мій знайомий тим займався, тому я питаюся.
Так, працює, беруть дітей туди.
Як діти нормально реагують?
Нормально.
Ну, він там з ними не буває просто, то він не дуже знає.
Угу.
Деяких заспокоїла та кімната.
А що вам найбільше треба тут? Що хочете? Тобі альбом привезти? Як тебе звати?
Уляна.
Уляна.
Ульянка, тоді я запам'ятаю, фарби альбом. Кому що ще привезти?
А мені зошит і ручки.
Добре, я привезу.
Нам хіба що ігри до комп'ютера, якщо можна.
Комп'ютерні, точніше.
Вони комп'ютерів хочуть.
А, тобто. А, оці планшетки всякі, так?
Тепер вже ніхто хочуть
Планшетів хочуть,
А що?
телефон, планшет,
телефонів.
Комп'ютерні ігри.
комп'ютер. Міша бажання машина.
Комп'ютерні ігри, так?
Угу.
А у вас комп'ютер є, так?
Є.
Lenovo.
Угу.
Ноутбук є в них.
А, добре, добре.
Тобто тільки комп'ютерні ігри. Добре.
Добре.
А чуєте, що діти?
Привезем.
Яка пропозиція поступила? Ви всі, оце всі у нас, хто займається, у вихователів, що суміють робити, отаке. Уляна малює, оце наша так.
Я вже їм казала.
І пропонують, щоб ви намалювали якийсь такий малюнок і передали для наших військових, для наших солдатів, які воюють там на сході. Зможеш таке зробити?
Або малюнок, або аплікація, або ще щось.
Або що зробить той
О, ті
А
квілінг чи що?
відкритки. А ми зараз щось покажемо відкритки.
це там маємо вчительки малювати.
Які ви маєте, аби ви знали, що. А це во. А ми з вихователькою Зориславою Васильівною скажемо Марії Михайлівні, вони всі разом подумають, і вони це зроблять, бо діти наші щирі.
Так. Буде гарно.
Галина Володимирівна, покажіть, що вони вміють робити.
О, оце є квілінг, вони це простенькі, вони багато складніші картини
Це є діти, це діти самі.
Нічого собі.
роблять.
Дуже гарно.
Та, але це
То Вася.